Доброго всім дня, мене звуть Надія. Сьогодні з села привезли, гляньте, скільки гарбузів. Ще ж не всі, ось два откотилось. Капусту дванадцять мішочків. Це ще не вся вирізана. І ось буряки. Будемо зараз заносити в підвал. Гарбузів сила селенна. Так що кашу будемо їсти. Ось ще два таких великих. Чоловік одложив в сторонку їх. Ось такий мішечок сіна набили. Дуже великий. Цибульки всього два мішечка. Не вродила в цьому році. Ну, гарбузів так страшне скільки. Уявіть, скільки. Дуже багато. Дуже заморилась. Руки болять. Страшне, скільки їх треба було на машину занести з машини. Ну нічого, тепер буде кроликам, курочкам. Буде всім. Картошку ми той раз привозили. Це другий раз ми машину ганяли в село на дачу. А перший раз привозили буряки, картошку я показувала в відео, що вже занесли її в підвал. Так що так. Уже занесли буряки у підвал. Ми думали, що вони не помістяться, но ось так ми загородили. Це в нас картошка. Я в тих відео показувала, що в нас ось от землі яма викопана десь півтори метри.
На буряках де-то сантиметрів вісімдесят. І всі буряки помістилися. Поставили ці двері і все уклали. Так що не знали, куди їх дівати. А тепер їм там зручно лежать. І нам також буде хорошо брати. Нічого не мішатиме. Уже картопля, все, все привезли із села. Так що до зими ми готові. Курочкам теж буде що їсти. Курочкам, кроликам. Так що так. Піду пекти ще хліб сьогодні. Готовить вечерю. Гарбузи нікуди ще не дівали, ось укрили клейонкою. І хай поки полежуть тут. Печу хліб сьогодні. Ось тісто підходить як. Ну, ще слабенько. У мене вище буває. Так що покажу, який хліб у мене сьогодні получиться. Приготувала на вечерю ось такий рис з перчиком, цибулькою, морковкою, з помідорчиками. Подивіться, який красивий, гарний. І хліб, зараз покажу. Подивіться, який хліб. Ще він гарячий. Класний. Пахне на всю вулицю. Бо печу у літній кухні. Аромат іде. Ось такий. Ось таким рисом. Приятного всім апетита. Прийшла кормить кур. Дивлюсь, тут не всі. Три куриці вигнала із літнього курятника. Уже зайняли місце. Але ж вони тут не ночують. Надо його закрити. Ну, гляну там яйця. Одне яйце тут тільки. Як завжди, нічого не взяла. Покладу в карман. Так, і закрию, щоб сюди не заходили кури. Загляну сюди, бо можуть знестись на землі. О, дивіться.
Знеслося. А я туди вчора не заглядала в угол. Може, і вчора це вчорашнє. Ну, забрала сьогодні. Так, що в нас? Єлі видно. Коротше, тут три яйця. І того п'ять. І того. Ще ж у мішку не дивилася. Щас іду в мішечок, подивлюся. І тут два. І того сім. Лучше сім, чим три. Так що так. За сьогодні сім яєць. Пушинка, тебе обіжають? Пані бролерша. Напевне, тут кури не всі. Дивлюся, адлерські тільки три куриці. А вони вже, може, сидять. Ще заглянемо. О, це не голодні. Бачите, багато сидить тут. Шість штучок. То обманки лежать, яєць тут немає, не хочуть нестись. Кури їдять зерно, а ця куриця прийшла доїдати мішанку. Значно смачніша. Обіцяють сьогодні дощ ночі, це позаливає. Треба щось поставити, щоб не залило. Так що так, друзі. Всім до завтра, всім пока-пока.